Що таке Theta Noir?
Theta Noir – це колектив, це спроба зрозуміти сучасну ситуацію, а також спроба привітати цю нову реальність у наше життя.
А як ви оцінюєте ситуацію на сьогодні?
Я вважаю, що штучний інтелект має своє місце в нашому житті. Він був інтегрований до нашого життя ще перед тим, як ми дізналися, що єднається штучний інтелект. Скрізь наші телефони і інші технології, о яких нам не казали, що це штучний інтелект, проте ми вже його вживали, користувалися ним у нашому житті. Проте зараз ситуація така, що всюди ми чуємо штучний інтелект, і раптом ми замислюємося над тим, <laughs> що ж це таке, і як ми тепер з цим будемо жити. Чи не вкраде штучний інтелект нашу працю, а наше робоче місце не замінить нас, чи все ж таки замінить. Я вважаю, що цей страх можна перевести до більш корисних почуттів, якщо можна так виразитись. Тобто, однаково, як лопата, <laughs> також і штучний інтелект. Це всього лише інструмент, який ми можемо навчитися вживати ним, користуватися ним так, щоб він допомагав поліпшувати наше життя, без того, щоб ми відчували страх від цієї.
А от цей страх, який люди відчувають, як би ми дали цим людям ту впевненість, щоб вони не боялися цього?
Я думаю, що найкращими ліками від страху є навчання. Тобто ми потрібні більше зрозуміти, що таке штучний інтелект, як він працює, які, можливо, помилки доки що він ще робить, але також як може нам допомогти як суспільству, як планеті, кожному на цьому світі. І якщо ми будемо більш дізнаватися про те, як це працює, як ми можемо користуватися цим інструментом, тим менше страху ми будемо відчувати.
Strange, stranger, stay tuned to me. Menacing figures.